Бажаю здоров'я.
Всім привіт!
У нас знову розпаковка і така велика. Ми зараз з Андрюхою з Black Raven. І у нас перша розпаковка йде від наших друзів з Німеччини. То я хочу подякувати особисто Дардо Кніпер та Сінті, які організували саме збір у Німеччині на девайсі, який ми зараз покажемо. Також хочу подякувати спільноті НАФО, Вірі з Німеччини та сім'ї волонтерів з України, яка відновлює зруйновані будинки. То Сінтія та Дардо Кніпер зробили там аукціони, ми відсилали шеврони, прапора наші, і вони збирали на потреби, потреби саме другого дивізіону артилерії нашого та Black Raven безпілотні е, апарати. Всього було зібрано сім тисяч доларів, плюс ще одна тисяча доларів особисто від Дардо Кніпер. І що ми купили? Ми купили е, два Мавіка, три Є. Є це ще як у нас?
Це Enterprise, модель Enterprise.
Е?
Є днівні Enterprise та ночні. три Т називаються.
Да.
Це днівні.
Днівні. У нас виходить, один іде на наш дивізіон, один іде Black Raven. Також ми купили три зарядні станції, дві штуки йде на наш дивізіон, одна йде на Black Raven. Також Black Raven купили антенну, зараз Андрюха все розповість, та GoPro. То, Андрюха, розкажи, для чого саме вам ці речі, які ми зараз купили.
Перевага саме Enterprise заключається у тому, що в них вже покращений зв'язок. Антенки, які знаходяться на самому дроні, вони краще тримають зв'язок та протидію РЕБ. Тому на Enterprise ми можемо залітати далі та коригувати або арту, знаходити різні позиції, ворожі, міномети і так далі. І коректувати F P V також само. Відео, коли ви бачите, як F P V влучає, а потім бачите з Мавіка, це завдяки таким дронам. Так що це дуже потрібна річ, і вона дуже недешева, тому дякую вам.
Так, і у нас антена. Саму антенну ось вона у коробці, якщо видно, але ми її не будемо показувати для того, щоб секретно все. Ну, скажи так в двох словах, для що це за антенна. <laughs> Ти ж така здорова, я думав, вона маленька, коли отримував, <laughs> така здорова, що це?
Ця антена для пілотів самольотів наших, тому не буду показувати її саме, яка вона, але вона покращує зв'язок, більш стабільніше дає зв'язок. Та за що цього можемо далі залітати і робити розвідку в більш глибокому тилу ворога.
Так, ну зарядні станції всім зрозуміло, для чого вони, ми вже розповідали. Е, Андрюха казав, що їм потрібно ще GoPro. От GoPro ми купили, для чого це вам, то що я сам <laughs> не знаю.
Е, Для самольотів це потрібно, тому що е, вони кожен свій крок е, відмічають. Тобто це самольотики, це доволі недешеве задоволення, тому як, якщо десь якась помилка, то проходить повний аналіз, вирішується це і в майбутньому це не допускається. Тому це для, для себе, щоб була якісна праця.
Тобто це у бліндажу знімається робота самого пілота, як, як, як він працює, правильно? І якщо десь якась помилка, то це як чорна скринька.
Так, май, майже так, так.
І, і дивимося, в чому була проблема.
Саме так, для аналізу своїх дій.
То хочу подякувати Дардо Кніпер Сінті, вам особисто за те, що ви все організовуєте і робите такі речі. Ну, це коштовні речі, які допомагають нам перемогти ворога. І ще найбільше це зберігає життя наших хлопців.
Так, і насправді, да, дуже дякую за ці всі е, подарунки, які ви даєте нам. Тому що війна – це доволі недешева річ і потребує великих грошей. Да, навіть от GoPro. Вроді мелоч, да, але, але, але стоїть грошей, ну, доволі недешево, якщо так порахувати.
Да, але потрібно і треба десь брати.
Тому дуже дякую, да, що ви нам даєте можливість це робити та виконувати свої завдання.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Посилка з міста Одеси. Сергій Дубчак нам прислав, от бачите, стільки коробок. Це для нашого стабіка, для стабілізаційного центру дев'яносто третьої бригади, для наших поранених одежа. Тут штани, футболки, щоб хлопців передягати. Також тут передали адаптивну білизну, яку спеціально шили. Ось вона отака, яка розстібується, все спеціально для поранених. Це ми прямо зараз будемо відвозити у стабік. Тут подушка ще хай буде. Також Сергій казав, тут з Фінляндії передали бабусі, які переселенці. Вони передали нам шкарпетки в'язані, самі там каву, тут ще що, чаї, ікра. Тобто от, от такі ще прибамбаси. То Сергій, місто Одеса, дякую, що нам допомагаєте. Слава Україні! Барабаш Тарас, місто Київ, прислав нам чергову посилку. Тарас постійно нам присилає посилки. Так, і у нас спершу так, це у нас такий зефір. Ну, це їжа. Ну і найголовніше, це у нас тут. Так, у них такі устілки.
Обігрівачі. Далі у нас тут, я бачу, кава Макофе. Так, такі перчатки теплі. Так, у нас тут таке печиво. Також, що у нас тут? У нас тут це чай такий. От бачите, чай потрібно. Зараз всі п'ють більше чаю, бо хворіють, хворіють. Так, і тут найголовніше, тут у нас отакі ліхтарики. Тарас сам виготовляє ліхтарики. Ось бачите, тут на магніті вони. Можна приліпити кудись, і воно буде світити. Також він з айкосів виготовляє, я вже показував, отакі ліхтарики. Так, це у нас білий, з білим світлом. Тут теж біле, тут десь був. Були ще з червоним. Були. А, ось. І з червоним світлом. Дуже, дуже вдобна штука. <laughs> Роздаю, всі солдати радуються, як діти. То, Тарас, дуже дякую, що нам допомагаєш. Разом переможемо.
Усім привіт! Е, Хочу показати, Сейф Кевлар передав мені ось такий рюкзачок. Це першої модифікації, я виставляв, в них вже є другої модифікації. Рюкзаки показали дуже добре себе. Тут магнітні за- застібки, дуже компактний, місткий рюкзак, піде на позицію. Дякую, Сейф Кевлар, що робите якісні речі і допомагаєте З С У. Так, ще Андрюха Ютуб передав мені від своїх підписників, передали грілки, які я вже роздав, було більше. Роздав хлопцям, якраз сьогодні на позиції вони зайдуть. І ось такі фонарики. Теж добре себе показали. Е, роздав хлопцям, будуть користуватися. Дякую, підписники MotoLife, що допомагаєте З С У. Дякую всім людям, хто донатить. Перемога за нами. Слава Україні!
Наступна посилка від Рашевський Андрій, селище Ходосівка. Як завжди, у нас мед. Тут дві посилки. Тут у нас мед з горіхами, тут ціла коробка. І велика коробка тут теж мед з горіхами та соти. Отакі. То зараз така погода, що мед дуже сильно розходиться, бо хлопці хворіють. І, до речі, сам лікувався цим медом, то рекомендую мед від Андрія з Ходосівки, то хто там купляє у нього, то купляйте, дуже гарний мед. А ми дякуємо всім, хто допомагає нам, хто присилає посилки, хто донатить. Все йде на фронт, все йде на перемогу. Разом переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.